Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благодатний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в мирі, в благодаті. І сьогодні така важлива інформація, що треба писати інтенції. Бо мене питають, чи можна вам написати інтенції, якісь там молитовні прохання. Та, звісно, можна, пишіть, пишіть, куди хочете, пишіть. Я завжди перечитую на WhatsApp, на Viber. І дуже важливо, пишіть ще інтенції свої, коли йде трансляція молитви. Трансляція молитви з гори Подбордо, яка проходить за місцевим часом десь без п'ятнадцяти шість, а за українським вже без п'ятнадцяти сім. І транслюю кожного дня по можливості з гори об'явлення цю таку особисту, особливу зустріч біля статуї. Особлива там молитва є. І дуже багато є свідчень саме про цей час, коли від, е, збуваються такі чудеса, трапляються різні, де Господь вислуховує наші молитви. Багато просто є свідчень саме під час цієї молитви сім, сім Отче наш, радуйся і слава Отцю, коли ми всі збираємо кружок біля Богородиці, але не ось цієї Богородиці, а такої ж самої статуї на горі Подбордо. І транслюю. Є така трансляція, називається «Щоденна ранкова молитва». І, ну, і майже кожного дня є вона, тож можете писати туди інтенції свої. І так всі роблять. Тут хорвати всі так роблять, е, ну, е, пишуть, бо у них там є трансляція своя, хорватська. Ну, і вони завжди пишуть інтенції, бачу. А наші українці, ну, нам нічого не потрібно, бо ми все маємо, то вже, може, нічого не просимо. Ну, а, а кому щось треба, то просіть. Звісно, пишіть і буде вислуханий Господом. Не мною будуть вислухані ваші прохання, а Господом. І, звісно, не сумніваємось, що буде нам по вірі. По вірі. Тобто, коли просимо, то будемо переконані, що вже отримуємо це. І сьогодні у нас буде посилання двадцять п'яте листопада дві тисячі шостого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю моліться, моліться, моліться. Дітоньки, коли молитеся, ви є близько Бога. Він дає вам прагнення вічності. Це час, коли можете говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Тому не опирайтеся, але дозвольте, дітоньки, щоб Він вас провадив, перемінював і ввійшов у ваше життя. Не забувайте, що ви паломники на дорозі до вічності. Тому, дітоньки, дозвольте, щоб Бог вів вас, як пастир своє стадо. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
І Марія нам сьогодні каже: моліться, моліться, моліться. Дуже часто ми слухаємо, чуємо від Марії такі саме слова моліться, моліться, моліться. І дуже важливо молитися, вислуховувати ці слова. І сьогодні, саме сьогодні Марія нас закликає до молитви. Молитися, молитися, молитися. Ну і ми практичні люди, і будемо робити те, що вона каже, молитися сьогодні. Коли молитеся, ви є близько Бога, і Він дає вам прагнення вічності. Бог нам дає прагнення вічності, і ми наближаємось до Бога, коли є в часі молитви. Дуже важливо це усвідомлювати. Дуже важливо усвідомлювати, що під час молитви ми є ближче до Бога, і тому йому краще нас чути. Це час, коли можете говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Це час, цей час, це має на увазі Марія, що цей час – це сьогоднішній день. Сьогоднішній день є найкращим часом, де можемо говорити про Бога і більше робити для Бога. Ну, найкращий час. Тому не опирайтеся, але дозвольте, дітоньки, щоб Він вас провадив, перемінював і ввійшов у ваше життя. Не опирайтеся, Марія каже, а дозвольте. Дозвольте, щоб Він увійшов і провадив, перемінював. І каже, не забувайте, що ви є паломниками, а не е, жильцями тут. <laughs> Ви є паломники, мандрівники, які йдемо до вічності. Йдемо до вічності. Тож сьогодні практика. Впустити Бога в своє життя, більше говорити про Нього, більше робити для Нього. Все просто. Дуже проста практика. І, звісно, молитися. Витривати в молитві. Будьте благословенні. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.